Добрий день, діти! Я вам пропоную пограти в гру День-ніч. Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А скажіть, будь ласка, яку форму має Земля? Так, форму кулі. А як називається наша, наша зірочка? Так, сонечко, сонечко. Дітки, а як ви вважаєте, сонечко холодне чи горя... гаряче? Хо... Гаряче, гаряче. А і його промінчики долітають до нашого, нашої планети, обігрівають та освітлюють нашу землю. Давайте пригадаємо, що Земля обертається навколо Сонця. Дітки, але вона також ще крутиться навколо своєї осі, наче дзига. За добу Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Коли Земля крутиться, вона повертається до Сонця спочатку одним, а потім іншим боком. На освітленому боці Землі день, а на неосвітленому – ніч, а між ними світанок та надвечір'я. Погляньте, будь ласка, на Землю. На ній намальовані дві півкулі. Погляньте, півкуля, на якій дівчинка скакає на скакальці, на ній день чи ніч? Так, день, тому що земля повернута до сонечка. А там, де дівчинка спить, на ній? Так, ніч, ніч. Добре, молодці. Дітки, давайте ж пригадаємо, а що ж ви робите вранці? Так, прокидаєтесь, чистите зубки, робите гімнастику ранкову. А вдень гуляєте, займаєтеся, спите вдень. А що ж ви робите ввечері?
Так, снідаєте, граєтесь, читаєте книжки, дивитесь телевізор з батьками. А вночі спите. І так, давайте ще раз пригадаємо, коли земля повертається до сонечка боком, і сонечко освітлює землю, це день чи ніч? День. А на іншому боці ніч. Молодці діти, до побачення!